Минулого тижня зафіксовано 25 загорань у житловому секторі Чернігівщини. За вихідні загинули в вогні дві людини. У обох випадках причиною стало порушення правил монтажу нагрівальних печей.
23 жовтня о 20:30 сталася пожежа житлового будинку у селі Євминка Чернігівського району. Вогнем знищено перекриття та покрівлю, пошкоджено стіни будинку. На місці події виявлено тіло господарки 1963 року народження. Причина пожежі – недолік конструкцій, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів.
Рятувальники просять жителів області бути обачними вдома з електричними обігрівачами та опалювальними печами. Важливо не перевантажувати електромережу, використовувати лише сертифіковані прилади, вчасно чистити димоходи та не експлуатувати печі з тріщинами.
Восени із зниженням температурних показників для обігріву помешкань люди масово використовують електрообігрівачі або пічне опалення. Проте варто пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки, використання саморобних або несертифікованих обігрівальних приладів може стати причиною не лише виникнення пожежі, але й, найголовніше – загибелі людей.
За статистикою, саме в осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж через порушення правил пожежної безпеки. Переважно трагедії стаються у будинках людей похилого віку та родин, що потрапили у складні життєві обставини.